Прилуцькі будинки, мрійливі віконця, Вночі бродять зорі, а вдень ходить сонце, Вкриває їх далеч серпанком багряним, Їм кидають в очі листочки каштани. Узимку до них прилітають сніжинки І разом з морозом малюють картинки. Буває, постукає в шибку пташина. Будинок живий, доки в ньому людина. Відкриє фіранку хтось, голосно крикне, чи тінь пропливе в незашторених вікнах. Але не лишається навіть і скельця, коли у будинку спиняється серце. Закриті чим-небудь, забиті гвіздками, сліпі й нещасні, горюють роками. Сьогодні я бачила мертві віконця, не бродять в них зорі, не ходить в них сонце.